Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». Іноді я показую заробітки з вкладення, показую свої результати виведення зароблених коштів. У цьому випуску мова піде про сайт у євро, а саме як отримати галочку за перегляд банера, як переглядати ці банери, як отримувати центи за перегляд банера, на які саме банери потрібно тапати, щоб здійснювалася оплата. Все розповім і покажу. Для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Для того, щоб банери висвічувалися у вашому кабінеті, на вашій сторінці, необхідно досягти рейтингу понад сорок відсотків. Чесно скажу, що це не так важко. У вас обов'язково вийде, якщо ви будете виконувати необхідні дії. Для отримання високого рейтингу потрібно виконувати завдання. Ось ці завдання, які у мене зараз виконані, необхідно щомісяця кожен пункт виконати десять разів, не менше, ніж десять разів. Всього лише за місяць вистачить десять виконань під кожним цим завданням. Відразу тут пишуть, що двадцять способів заробітку є на цьому сайті. Ну, важливі галочки, які ви повинні отримати кожен місяць, це виконання дій, тобто тут кліки, все просто ігри. десять разів пограти в гру, в кожній грі ви повинні побути не менше однієї хвилини. Здійснити пошук через канал YouTube, тут просто клікнути на посилання, перегляд сайтів, тобто серфінг. Далі прочитання листів, треба читати десять листів за місяць вистачить. Банер, клік, перегляд банера. Логін. На місяць ви повинні не менше десяти разів зайти під своїм логіном і паролем, тобто зробити вихід із сайту і знову зайти. Перегляд відео, залучення рефералів, декілька ступенів тут мається. Щоб більше заробити рейтинг, можна рекламувати свої посилання також, наприклад, сайт свій, YouTube канал, вірніше відео з YouTube каналу і так далі. Після першого, другого числа кожного місяця у вас змінюється рейтинг, і коли він буде більш ніж сорок, вам надасться можливість переглядати необхідні банери. Відразу зауважу, не всі банери оплачуються, тільки ті, де є назва сайту godl de.
Показую вам зараз на прикладі. Я перебуваю у своєму кабінеті, звичайно ж, і коли спускаюся вниз, на андроїдах зазвичай він тут і знаходиться, цей банер. Спочатку ви його побачите прозорим, зазвичай він такий довгий, і за кілька секунд, трішки потрібно почекати, з'явиться назва на цьому банері godlde Banner. Я зараз працюю через планшет, тобто Android. Саме на Android це відбувається так, як я зараз розповіла та показала вам. На комп'ютері необхідно буде мишкою навести на банер, і якщо ви побачите godlde банер назву, то це саме той банер, за який ми отримуємо галочку, якщо клікнемо по ньому. І оплату отримуємо. Звичайно, вона мізерна, але оплата за клік трохи збільшується, коли у вас підвищується рейтинг і збільшується кількість активних рефералів. Я говорила вже в попередніх своїх роликах, коли розповідала про цей сайт, що важливу роль у заробітку відіграє підняття рейтингу у рефераль... і реферальна програма. Тобто купівля, продаж рефералів за... та залучення нових користувачів на цей канал за вашим реферальним посиланням. Саме за рахунок цього ви отримуєте оплату, вірніше, заробіток ваш щоразу збільшуватиметься, якщо ви ставитимете акцент саме на цих трьох пунктах. Купівля, купівля, продаж, реф-, продаж рефералів, залучення нових користувачів. Давайте перейдемо в розділи банер, кліки. Ось тут знаходиться. І в кожному розділі пишеться інформація, тобто є інструкція з виконання кожного пункту. Ви зайдете, прочитаєте, перекладаєте сторінку, наприклад, українською, на ту мову, яка вам зрозуміла. Перекладаєте, можете прочитати всю інструкцію, тут докладно і зрозуміло описується. На багатьох сторінках у випадковому порядку відображаються банери та інша реклама. Натисніть на банер godl D, повторююся, саме на банер, де буде написано godlde банер. Інші банери, які будуть висвічуватися абсолютно в різних місцях, вгорі, внизу, в кутку, збоку, посередині. За їх клік ви нічого не отримуєте. Ні галочку для підвищення рейтингу, ні оплату, тобто це марні кліки.
Ви можете розпізнати банери godl de, якщо навести вказівник миші на банер і банер godl de, і відображається рекламний банер. Тільки банери оплачуються за клік. Плата за банери за перегляд і за місяць становить, бачимо ціну, кліки з реклами з інших мереж не компенсуються. До речі, я маю канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. У цьому віконці можемо бачити, скільки ми можемо заробити за виконання кожного завдання, це максимум. Ну, цього може не вийти, я натискаю зараз на банер, ось він з'явився з необхідним написом. І за цей клік я отримала відсоток галочки і якусь мізерну оплату. Свої кліки від банера я можу подивитися тут, у цьому підрозділі. Продовжую потихеньку заробляти євро. Доступ до продажу рефералів з'явиться після того, як пройде сто днів моєї роботи на цьому сайті. Після реєстрації має пройти сто днів, щоб з'явилася можливість продавати рефералів і на цьому заробляти. Купля-продаж з'явиться трохи пізніше. Намагатимося, будемо намагатися, будемо заробляти, збільшити свою команду та заробляйте євро. Відразу скажу, що це не той сайт, де ви сьогодні зареєструвалися і за тиждень можете вже вивести гроші. Ні, так не вийде. Потрібен час, потрібно прокачувати свій обліковий запис, потрібно дізнаватися сайт ближче. У мене на цьому каналі є плейлист під назвою «Заробіток godl de». Там я виставляю відео про цей сайт, інформацію. Переходьте, дивіться, будемо разом заробляти в інтернеті. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Дякую вам за вашу довіру, що залишаєтесь зі мною. Далі буду продовжувати пізнавати нові способи заробітку і розповідати вам, робити чесні обзори. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!